Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні буду продовжувати говорити на тему гнів і розберемо його іншу частину, людську частину. Розмірковуючи, звідки походить гнів людський, який не творить нічого Божого у своїй сутності, я зрозумів, що гнів береться ні звідки інакше, як з глибини нашого жорстокого і впертого серця. Якова чотири один. Якова чотири один. Звідки війни та свари між вами? Чи не звідси від ваших пожадливостей, які в ваших членах воюють? Яків у своєму посланні стверджує, що ворожнечі і чвари у нас від бажань наших, що воюють у наших членах, там в глибині нашої душі. Іншими словами, питання не в тому, що нас хтось розлютив і що хтось винен нам у тому, що ми розлютилися, але у тому, що ми самі розвиваємо гнів у собі, що спонукається невгамовними бажаннями комфорту і задоволення нашої гріховної природи, яка ще залишилася. А цей хтось або щось просто заважає нам отримати те, чого ми прагнемо так сильно, чого хоче наша плоть. Спілкуючись з різними людьми, у них по-різному виявляється гнів на якісь різні предмети. Цвях, який забивається, неправильно гнеться, хтось злиться, хтось злиться із-за цього. Кущ, який стрижеться, виходить нерівним. Вузол, який не розв'язується. І так багато прикладів. У моєму випадку, не дивно, це ободки дверей. Особливо, коли вони верхні ободки дверей, коли двері не мого зросту і часто не густо мені приходиться об них битися. Прям хочеться їх всіх знести. Але що ж, що ж виходить? Якщо є хтось, хто нас дратує, хтось, не щось, а хтось, хто нас дратує, то ми не зможемо списати це на брак інтелекту, або розуміння, або спів... або співчутливості супротивнику. Ми не зможемо промовчати. Ну як зараз можна сказати, і я промовчу? Ні, я не пропущу цього шансу. Але якщо йдеться про неживий предмет, так як в моєму прикладі про ободки, то щось зробити йому буде складно, а то і неможливо, тому що собі шкоди більше буде. Таким чином, наш гнів у будь-якому разі, чи спрямований він на людину, чи на неживий предмет, є однаковим, має однакове походження.
Наші противники заважають отримати те, чого хоче наша стара природа. Тьотя Плотя. Мені це дуже сподобалось. Так до чого ж тут ободок дверей? Просто це найменш агресивний, контролюючий моє життя об'єкт, що загрожує шляху до мого жаданого, нестримного прагнення до комфорту і задоволення. Вирвати і викинути всі ободки коштувало б мені дорого, але б в якійсь мірі це, це би, це б втамувало жагу до комфорту. Гнів не жартівливий, він завжди шукає в останній шлях, він завжди шукає останній шлях до комфорту і задоволення. Гнів корениться у плоті і виливається щоразу на подразник, який заважає плоті отримати бажане, отримати те, чого вона так сильно хоче. Це задоволення своїх побажань. Можливо, після цього всього сказаного у вас виникне запитання. Ну як же ж так? Якби мені не сказали б того чи того, той чоловік чи та жінка, в мене б не було цієї реакції. Я б не розлютився, але я нагадую, що на предмет, який приносить вам злість, ви також злитеся. Починаєте сердитись. Навряд чи коректно було б звинувачувати ободок дверей у моїй ситуації, чи кущ, чи цвях у якихось злих намірах. На прикладі Ісуса Христа фарисеї бачили у ньому не того, кого вони хотіли. Він проповідував зовсім інше, чого вони очікували, чого вони бажали. Але Ісус цим людям ніколи не відповідав з гнівом. Він використовував лише праведний гнів. Про праведний гнів ми слухали на минулій проповіді. Там було пару пунктів. І перший пункт – це в нього е, Ісуса, е, якщо пам'ятаєте приклад, де він був у храмі і побачив, що там продавали, різні люди продавали різні якісь продукти чи ще щось. І він використав праведний гнів, Божий гнів у своєму, у, у тій ситуації, у своїй ситуації, яка там була. Отож, ситуації, які виникають у вашому житті, ви також повинні брати приклад з Ісуса Христа і діяти так само, використовуючи лише праведний гнів. Але якщо ви ще не досить зрілі в цьому і не можете це виконати, то Римлянам дванадцятий розділ, Дев'ятий вірш. Перепрошую, дев'ятнадцятий вірш. Римлянам дванадцять, дев'ятнадцять. Не мстіться самі, улюблені, але дайте місце гніву Божому, бо написано: мені помста належить, я відплачу, говорить Господь. Цей вірш потрібно використовувати повсякчас у нашому житті. І взагалі це було б це рекомендація така від апостола Павла, що гнів, якщо ви маєте його, залиште його Господу, тому що він, він краще це зробить, він, він правильно це зробить. Тому що ми через свою призму гріхо, гріховності можемо наробити дуже багато шкідливих речей і нанести дуже багато, і можемо пошкодити відчуття іншої людини. А це не є правильно, це не по-християнськи, не так, як вчив Ісус Христос. Тож, залишіть свій місце гніву Господу. Будемо молитися.